Але є величезна проблема з виплатами пораненим. Людина, яка отримала, військовий, герой, важкі поранення, після виходу з лікарні не отримує місяцями виплати. І ми маємо піднімати ці питання для того, аби військовослужбовці були забезпечені належним чином, в тому числі і враховуючи оцю компенсацію, яка буде прийматися нинішнім законопроектом. Тому ми її підтримуємо і вимагаємо, аби бюрократія в Міністерстві оборони була завершена і військовослужбовці, які отримують поранення, дуже часто це важкі ампутації, після проходження лікування і реабілітації в лікарні не місяцями чекали потім компенсації за втрачені виплати або відпустки, а проходили це якомога швидше. І наша пропозиція також стосується, що вже пора вводити адміністративну відповідальність за це чиновниче свавілля, коли місяцями люди чекають виплат. Ну і дуже прикро, що, знаєте, у нас приймають законопроекти про військового омбудсмена, який буде підпорядковуватися виключно Верховному Головнокомандувачу.